Друзі, вітання усім! Не дуже нас бавить зима цього року зі снігом. І ось ці рідкі моменти, коли випадає сніг, це ще було в листопаді, і ось зараз січень, у нас випав знову сніжок. І це тільки одноразова така акція. Цей сніжок швидше за все розтане в найближчому часі, тому що плюсова температура і сніг мокрий. Перестав вже падати, сипав він півночі, цілий ранок. Піраканта моя, піраканта так виглядає, ще її не з'їли пташки. Бачу, багато е- розкидано було ось цих ягідок під піракантою, зараз це прикрив сніжок. Вона помаранчева, дуже красива. Ще є жовта і червона. Буває піраканта. Ну, хотіло б мати всілякі, тільки було би де садити. Дуже красиво виглядає, формую я її на штамбі. Несподівано в мене виросли аж чотири, хоч це була одна рослина. І так чотири я вирішила залишити. Дуже красиво для зими. Ось така рослинка. Тут в мене фотинія і падуб, все в снігу. Там е, також е, кущик колючий, як він називається. Ой, вже й забула так сходу говорити. Міскантус похилився на сніжку. Ця діляночка у мене засаджена крокусами весняними. Чекаю на весну красивого цвітіння. Яблунька, лавочка, знову яблунька. Зіпсувалась у нас лампочка, я так вирішила такий ліхтар почепити на старий патрон. І мені дуже подобається. Лампочка, квіточка, ромашка. І тут також ділянку я відгородила, щоб не ходили собаки, <laughs> які все рівно ходять. Тому що я тут планую, щоб росла травичка і росли у мене крокуси весняні. Ось ця така діляночка. Ну, а там накриті у мене є дві гортензії і накриті півонії, тому що дуже багато півоній, які зимують перший рік у мене. Черевишня. Ось така висота снігу у нас сьогодні насипала. Засипала мою стежину між квітниками. І це мій сад зараз. Весь в снігу, весь накритий білим пухом. Першим зробив кроки мій Локі. Він ходить пити водичку, вона там трошки замерзла, трошки покрилась снігом. Ну ось бажано повідкривати, повідсипати цей сніг. А, ще зеленими стоять мої Як? Ось так і зразу не згадаєш, коли давно не знімаєш. Сантоліна. Звичайно, це Сантоліна. Тут чабер під снігом. Він класний, такий компактний кущиком, і сніжок на нього ліг рівномірно, прикрив його. Ну і ще і знову, і знову кущики, шавлії, оси, осоки, стежечка, яка з камінчиків вже тане, на ній сніг потрошки. Залишила одну трояндочку зимувати не постриженою, весною пострижу, щоб любуватись, як вона буде зимувати своїми ягідками, шипшинками. Вона міцна, бачите, сніг її не розвалює, досить така міцна троянда чайно-гібридна. І також ліхтарик юка, кам'яна гірка, поїлочка. І ось Локі п'є водичку тут, хоча вона замерзає, але він дуже любить, щось йому подобається, що ось цей лід зверху, і він його лиже. Це трава наша природня, ситник. Красиво все по-своєму, красиво виглядає у снігу. Ось ці пташки. Я залишила, тому що вони бетонні. Міскантус вчора ще нарвала, вони були сухі, дуже вітер вчора у нас був. Нарвала цих суцвіть у вазу, багато нарвала. Я знала, що сьогодні буде мокро і вони вже не будуть мати того вигляду пухнастого. Залишила на зиму, весною обріжу. Нехай вони тут стоять такими снопами, мої міскантуси і інші трави. Бересклет, так само залишила волотисту гортензію, котрі суцвіття ламаються, їх розносить вітром, я збираю і викидаю, і навіть якщо надломиться, я обстригаю. А поки ще стоять, ось так струнко солдатиком, нехай стоять. Бузок. Молодий бузок. Не махровий, але дуже люблю його колір. Такий крупний. Садила, тут ще нічого так не росло. Садила, думала, буде робити тінь, а тепер довкола всього багато. Але я вижену його вверх на штамб, і він там десь вверху буде собі квітнути і не буде нікому заважати, буде до сонця. Росте і прекрасно.
Спірея японська. Так акуратно збоку проходжу. Там у мене я виклала була старих цегол такий подіум, я на нього складала якийсь час влітку кімнатні рослини, щоб вони тут собі стояли. І так залишила його, тому що почав класно так покриватися мохом. Там, бачите, навіть цеглина середня, якийсь має номер якихось з цеголін, з цеголь, з цеголень, з цеголень, так, старих, давніх. Ну і тут залишила ще такий старий столик. Не знала, де його подіти, вже скручений, перекручений, тому що псується, йому вже багато років, крісло. А влітку я на них складаю ящики з квітами, вази з квітами, ну як, як коли що хочу. І ось тут моя стежечка. Перехрестя таке, бачите, і сюди, і туди, і сюди. Довкола я окантувала цеглою. Якось так мене осіяло, що треба це зробити тільки цегла. Кришиться, псується. Та цегла, яка стара, вона така добре тримає береги, а ось така більш сучасна цегла, вона кришиться, розсипається і все більше і більше, але дуже все рівно гарно, коли на неї наростає мох, бо, тому що ми біля лісу, восени стає мокро, волого і за любе каміння, особливо цегли, тому що вони мають пори, зачіпається рости мох. Знову ситник. Він гарно виглядає, бачите, форму тримає. Сама звичайна природня наша трава, яка тут є, лісова трава. Ось тут яблучка, молодильні яблучка виблискують, коли сонечко. Ну, тут троянда ще на арці не скинула листя. Я навіть не знаю, що це за троянда, тому що це пересорт, вона мала бути чайно-гібридна, вона виявилась витка. І я її вже посадила в очікуваннях того, як вона зацвіте, що вона про себе заявить. І поки що не бачу, яка вона два роки і ще не квітнула. А це троянда, яку я виростила сама, вона на своїх коренях, ця троянда, тому що я її виростила з живця. Дуже-дуже красива, мені подобається. Вона така, знаєте, букетна троянда, чайно-гібридна і саме така, яку можна купити у букетах в подарунок. А тут у мене зимують вічно зелені красуні кущики. І ось серед них це аукуба. Вона має такі, як зоряне сяйво на листочках, крапочки. Вона ще маленька, але вона доволі висока, половину її було в минулому році. І зимувала вона вже у мене в тому році.
Калина. Так, це калина. Ось такі вона має листочки. Садила весною двадцять четвертого з живця, купила вкорінений живець. І вона в мене виросла, зараз їй десь шістдесят сантиметрів, а вона мала десь сантиметрів двадцять. Виросла за сезон. Потім вона так листочки свої опускає вниз. Вони бувають до вісімнадцяти сантиметрів, такі довгі. Зимує з листям. Тут так особливо нічого не видно під снігом. Щось вже замерзло або висохло. Були морози, звичайно. І магонія падубовидна. Має такі листочки, схожі, як у падуба, з гострими кінчиками. Дуже довго в мене приймалася, тому що купила я, його, я її з голим корінням. Було а, трошки тоді засушливо. Коріння на базарі було оголене у рослин, які продавались. Я все рівно взяла і намагалась її приживити довго, один рік. Просто я думала, що нічого з того не вийде. А на другий рік вона виросла з землі, з корінчиків, які все ж таки збереглись, тому що у нас тут класну вологу. Якби була інша тут обстановка, вона, напевно, би не вижила. Ось там у нас тече вода, і водички тут достатньо, коли дощ. А тут в мене в рядочок стоять мої вуличні сукулентики і ще там далі суничка чи то полуничка, яка називається Pink Panda, квітне рожевими квіточками. Вона у мене висаджена в кашпо, ну і є в ґрунті також. Молодила, молодила, молодила. Вербозілля. Ну, вербозілля в нас і так є, росте у природі, просто його багато у травах. Але тут я його посадила була, бо хотіла, щоб такі були коси розкидисті, і це вона мені подарувала минулого літа. Знову молодила, очитки, очитки молодила. Тут їм добре, зимують. Це обрізана гортензія деревовидна. І ще одна рослина, яка зимує зеленим листям, куплена також весною двадцять четвертого року, маленьким-маленьким живцем вкоріненим. І це лавровишня. Такі звуки. Тане сніг, тече він з дахів.
І ось так зараз у мене в саду. Подекуди навіть чути спів пташок, такий одиночний, одинокий. А здебільшого тиша, особливо після того, як вчора був шалений вітер. По вісім-дев'ять метрів за секунду він так ганяв всім і роз... дійсно нагнав ось цих снігових хмар. А я йду до ще одного кущика красивого, який зимує зеленими стеблами. Керія японська. Красива рослинка має квіточки такі жовті, як трояндочки, такі махрові, одинакові, такі як помпончики. І я її веду також одним стеблом, ніби штамб. Вона може розростися дуже великим кущем. А тут цікаво, що в мене в горшку ще є, так? Зараз я розкину сніжок. Вже після перших морозів і снігів я була в лісі, і там росла трава. Вона така класна, зелена, з якихось лісових трав, які ростуть класно кущем. І я принесла три кущики і посадила собі в горшки, щоб вони у мене тут красувалися. І вони не змерзають. Кавальчик зелені, кусочок такого зеленого смарагдового кольору, приємно до, до очей, можна взимку спостерігати. Ну і зайчик-побігайчик під снігом. А там ліс, і кожна гілочка покрита снігом. А це моя комора, або літна кухня, або кафе, як я його називаю. І тут ось фізаліс ще красується гірляндою. У нас є нові сходи, які давніше вже поставили, і зараз до них нові перила. Дуже класно виглядає, дуже легко тепер підніматися до гори. Зона відпочинку, лавочки і столик, і ялинка. Та ялинка, яка витримує всі-всі перипетії зими, усі дощі, а особливо вітри. Це просто шалені вітри. Можливо, її захищає ось ця стіна з дровами. Але вона тримається. І бачите, вона тримається і не випускає, і не розсипає ось ці прикраси, які я навішала на неї.
Продовжує виглядати красивою моя садова ялинка. І тут також гортензії сухі, міскантуси, вінички там є, троянди, але вже все покрито снігом, нічого не видно. І пташка, пташечка. Мої найулюбленіші прикраси в саду – це пташки. Поки що цього року я не прибирала свої молодила та очитки. Так вони в мене і є, як вони росли ціле літо. І нічого, тримаються, виглядають так, якби вони виглядали в ґрунті. Зимуючі молодила. Трошки зів'яла капусточка, тому що я її пересадила, я її витягнула з ґрунту і посадила сюди, щоб вона красувалася, але вона трошки прив'яла. Якщо б раніше я це зробила, вона б, напевне, прийнялась краще, тому що в мене є в іншому відрі. І вона там тримається і продовжує, ніби, знаєте, так не рости, але ось цей блиск він видає, що рослина себе добре почуває і гарно зимує. А ось тут вона трошки така прив'яла і така блякла. Прикрасила трохи віконечко. А там мій Локі з прогулянки повертається, не знає, чи можна, чи не можна йти. Тут така дровітня невеличка. Стелаж я раніше використовувала для рослин, але вони там не дуже добре росли, тому що протяги і їх сильно продувало. Я вирішила віддати цей стелаж під ось таку композицію дров. А я, Локі, треба тебе кликати, бо ти не прийдеш, він знає, що коли я знімаю, він вивчив, я його ніколи не сварила за це, просто він вивчив, що краще не показуватись мені, коли я ходжу з телефоном і щось, щось говорю сама до себе. Локі, Локі, ходи, ходи до мене. Локі, ходи, можна, можна, ходи, ходи, можна, зайчик. <laughs> Ходив на прогулянку, лишили йому таку лазійку, кісточку знайшов. Сам поставив, сам знайшов, молодець, молодець. <laughs> Молодець, ти ходив гуляти. Красунчик, красунчик, красунчик. А, знайшла від ялинки таку суху основу, такий хребет і ялинковий, і принесла сюди, встановила.
Планую на другий рік вішати на неї рослини. Поки що ось так, коли восени ходила лісом, мені сподобалось. Краще, ну вона вже зовсім суха і обломано багато гілочок. Краще би вона була ще ціленька, було б взагалі класно. Ну ви ж пригадуєте, було колись так, що ось ці ялинкові е, скелетики використовували в господарстві. Було так, що вони росли трошечки так під градусом вверх, ось ці гілочки. Можна було вішати навіть банки сушити, щось таке неважке. Скляні банки, чи там ну просто щось таке, що не перевернеть, але якщо добре закопати, то не перевернеть, буде тримати. Але так як ці гілочки вже так висохли і вони вже витримують меншу вагу, я щось придумаю вішати на них красиво. Поки нехай так чекає весни. Друзі, чуєте, пташка співає. А так зимують мої широколисті гортензії. Я їх не обстригала, листя саме впало. Я трошки допомогла листочкам і декотрим суцвіттям, які зламались. Я прибрала все це. Решту ще суцвіття є. Ну, поки що так, до самої весни вони не будуть стояти, вони обов'язково позлітають самі. Не знаю, щось шкода, ніби, знаєте, от прийдеш і дивишся, а, як класно було в липні, в серпні, як вони квітнули, в вересні, які вони мали кольори. Так подивишся і розумієш, що дай Боже, в скорому часі знову буде нова, нова хвиля, нове цвітіння. Ось бачите, які бруньки верхівки. Класні такі зелені, але вони не перезимують. Вони зимувати будуть, але весною, як тільки піде сік по рослині, і вони прокинуться, а після того, якщо вдарить мороз, то вони змерзнуть. Така історія. Потім будуть відновлюватись в інших е, пазухах, будуть відростати нові бруньки, нові квіти. Це вже не перший рік я так спостерігаю. І в моїх умовах я зрозуміла потреби накривати Широколисту гортензію немає. Єдине, що дуже добре зберігати широколисту гортензію навіть в підвалах, в теплі, в гаражі. І лише через те, що вона буде квітнути буквально з червня, навіть з травня. Вона швидше прокинеться, проснеться і буде тішити квітами в рази, в рази раніше. Моя квітне з липня. За такого зимування на вулиці без укриття. Мабуть, це буде одне з перших моїх відео в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Кінець двадцять четвертого року для мене і моїх близьких видався дуже-дуже важким, сумним. Не хотілося ні знімати, нічого говорити і розповідати. Пройшло якихось два тижні. А від того моменту вже і третій тиждень. А я просто скучила за тим, щоб поговорити, познімати свій сад і трошки вам показати, як в мене зимують рослини, яка у нас зима, яка краса довкола, коли, коли тихо і спокійно. Локі. Ось так, друзі, дякую всім за увагу. Дякую, хто додивився відео до кінця. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!